Корінь всіх бід – срібролюбія, якому віддавшись, віруючи, віддали себе на різні страдання. Є віруючі, для, для котрих, скажімо, мати гроші – це честь, це спосіб життя, це навіть ціль до чогось доробитися. Но Павло каже Божій людині не доробитись до чогось. А Павло каже Божій людині, а ти втікай від цього. І якщо для одних людей це ціль, то Божій людині Бог каже, а ти від цього, Тимофію, що? Втікай. Хтось біжить до цього, а Божій людині Бог каже, а ти від цього втікай. Чому втікати? Тому що ти Божа людина. В тебе другий орієнтир, перед тобою другі задачі, перед тобою зовсім не ті цілі стоять, ніж перед остальними людьми. Ви знаєте, коли людина не має оцієї цілі бути Божою людиною, вона ніколи не виросте. Вона не буде впевнена в своєму спасінні, якщо людина не буде хотіти стати Божою людиною, саме хотіти. Ми повинні зрозуміти, що Божою людиною не просто тяжко стати, Божою людиною найперше, щоб стати, треба захотіти. Треба захотіти. Тому що треба посвятити себе Богові.